<clears throat> Доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, також да, з вами Генріх Баварський. <clears throat> От сьогодні у нас цікаве таке гадання. Чесно признатися, я сам би потребував його, але я розкладу для вас. От, я розкладу це для вас. Будуть три варіанти. Я от підготував три камінчики спеціально для цього. Гадання, як ви вже, напевно, зрозуміли з назви відео, називається «Яка переміна мене очікує в житті», так? От, яка переміна. Ох ти ж, у мене тут якісь речі падають, я їх поправлю трохи. Я така людина, що не любить, коли речі лежать не на своїх місцях. Так, а це ми прибрали. От у нас три варіанти будуть, умовні, так сказати. От. Ну, я, напевно, навіть, я не знаю, як буду, але місця просто маловато. Ну, хорошо, давайте почнемо. Так, давайте загадуємо, будуть три варіанти. Яка переміна особисто мене очікує? Яка переміна мене особисто очікує? Я буду робити більш подробний такий розклад. Минулий раз я робив такий загальний, напевно, а зараз будемо робити більш подробно. Яка переміна мене очікує? Що зміниться в моєму житті, або в мені, або в оточенні? Яка переміна мене очікує? <clears throat> Так, раз, два і три. Три карти. Тут три карти будуть тут. І три карти будуть тут. <clears throat> Так, раз, два, три. Так, все. Ну от, якщо ви готові, то давайте починати. Я перші три карти, це ще не про переміну. В кожному трьох варіантів я спочатку попитаюсь дізнатися, що у вас за ситуація, що от у вас наразі в житті, що ви за людина, і якщо не співпаде, то, можливо, беріть інший варіант, або якщо жоден з варіантів не співпаде з вами, то, типу, значить, не судьба сьогодні. Так, давайте дивимося, що у вас наразі в житті, хто ви, як ви. Перший варіант. Ну, ви зараз на порогі чогось, де вам пропонують якусь пропозицію, і є такий соблазн, якби і піти на цю пропозицію, да, але от чогось ви сумніваєтесь. Пропозиція сама цікава, але, здається, ризикована. Але, ну, звісно, вона класна, ця пропозиція. Ну, по крайній мірі, здається, да? Тобто, от такий стан в житті, що є якісь пропозиції, можливості, варіанти, да, кудись піти, щось зробити, але ви в чомусь ви сумніваєтеся, або щось не робите, або щось от, вроді би і пора вже щось зробити, і, може, б стоїло б і піти кудись, да, от на цю або пропозицію, або можливість, або з чимось скористатися, а от, ну, немає. Або можливість, або ви не хочете. Ну, скоріше, тут не хочеться, да? Тут не хочеться, тут про небажання. Або ви щось не помічаєте, цю можливість. От те, що я перше бачу, це от ваше от те, що ви зараз, що у вас зараз відбувається, як у вас зараз це відбувається. Ну, давайте дивитися, яка переміна вас очікує. <clears throat> Так, раз, два і три. Давайте глянемо. Ну, ви тут довго будете вагатися. Ну, довго вагатися, але треба брати все в свої руки. Тут, знаєте, тут треба, ви вагатися будете, будете, мучитись будете, але в итоге все розрішиться, колесо фортуни вас очікує. Навіть якщо ви по итогу подумаєте, знаєте, щось типу, а, там, не буду цю пропозицію приймати, або не буду нічого робити, але все, колесо фортуни, воно буде йти. Тобто вам не вдасться постійно бути в повішеному состоянии, або там, не знаю, якщо ви хворієте, ви не будете постійно хворіти. До речі, дуже хороший такий розклад, да, якщо ви хворієте, то ви точно перестанете хворіти по цим картам. От. Тож, колесо фортуни мені підказує, що справа розкрутиться, набере оборот якийсь. І прийде, я думаю, ну, судячи по картам, прийде дещо краще, ніж зараз у вас є. Ви із такого состояния точно вийдете. Вот як от зараз ви сумніваєтесь, щось думаєте. Ні, от вас очікує колесо фортуни. Колесо фортуни — це і удача, і загалом. Давайте ще подивимося. От ми подивилися, яка переміна, що принесе вам ця перемена, які емоції, що вона вам принесе саме, що для вас буде ця переміна, що вона вам принесе. <clears throat> Так, раз, два і три, да? Хорошо, дивимося. Ну, дивіться, ви як будто підете від того, що от ви довго сумнівалися, може, про щось сожаліли навіть, у вас були якісь сумніви, тому що боялися минулих досвідів. Але ви цього позбудетесь, тому що ви цього підете, Справедливість. Вас очікує справедливість, вас очікують нові можливості. І все от те, що вам здавалося, що в минулому воно не вдавалося і не вдається, і не зараз не вдасться. У вас є ще два кубки, і це от колесо фортуни є цими двома кубками, тобто ви приобретете, знаєте, таку, знаєте, можливо, впевненість, можливо, тобто ви розтрощите всі старі якісь переконання, у вас буде новий погляд на щось, да? Тобто, судячи по цим картам, ця переміна принесе вам якийсь новий, я б сказав, що навіть хороший досвід. Ну, по крайней мере, він повчальний дуже, і він переформовує те, що от у вас негатив якийсь був, от он переформовує це, мені здається, на кращі такі мудрість, я б сказав, навіть на мудрість якусь таку, на справедливу мудрість. Вот. От те, що я бачу. Да? Вот тут такий от у нас розклад. Ой, господи, вибачте, що у мене тут шатається. Не хотів вас пошатати. Да, вот. В общем, вот такая вот у нас история, вот така перемена. Очікує на, типу, на перший варіант. Може, я ще щось побачу. От страшний суд, як будто, да? Страшний суд вас. Ця перемена, вона для вас така рішаюча, знаєте, типу, після застою якогось вона принесе дуже багато інсайтів, я б навіть сказав. Вона хороша, в принципі, ця перемена, я б сказав, що от, да, вона така рішуча, но я б не сказала, що вона болюча. Вона, скоріше, виводить вас із болючого стану, із якоїсь, може, хвороби, може, душевних переживань, може, там щось, не знаю. Но загалом у вас. А в мене що, не видно карти весь цей час було? Чи оце в мене так камера шатнулась? Ну, добре. В общем, це перемена хороша, я от бачу, що да, це перемена хороша, що і така благополучна. Вот. Так, все, давайте. Я, напевно, ці карти якось так. Я навіть не знаю, тобто я, напевно, залишу перші три. Отак от, да? Їх покладемо, це заберемо. Так, все, поїхали. Другий варіант загадуємо. Яка переміна вас чекає? А, навіщо ж я, да? А в мене ж тут вже є три карти. О, просто не звик ще до такого формату. Так, у нас тут три карти. Ми дивимося, що у вас зараз в житті, що ви за особисті, що у вас наразі. Так, секундочку, що це таке цікаве?
Блін, щось таке схоже на перший варіант. Це от перша думка таке, що от щось схоже на перший варіант. Але, типу, ну, тобто, я би сказала, що тут трошки інший нюанс. Тут теж, вроді, як і про пропозицію, да? Вот. Но тут як будто би, от більше тут явно кажеться про минулий жахливий досвід. От щось у вас таке в минулому розбило, просто, ну, дуже сильно розтрощило, якісь такі рани в буквальному сенсі, або вони навіть зараз є. І, вот, або є пропозиція, або дуже хотілося б, щоб якось налагодити це все. Ну, скоріше, я б сказала, що тут є якась пропозиція, можливість налагодити стосунки. Вот. Тут щось таке є. Тут є якась можливість на примирення якесь. Ну, тут дуже такий тяжкий досвід минулий, дуже тяжкий. І от зараз ви як будто в стані такому, що от ви як будто питаєтесь помиритися. А це може стосуватися або роботи, або стосунків з людьми. Тобто тут може бути такий варіант, що або на роботі, да, тобто у вас був поганий досвід в роботі, вас там, ви на роботі минули, там, або вас ображали, або якось ставилися не по гідності, да? А потім ви якби знайшли роботу от тут, от, да, що от вроді би як і нічого, да, от вроді би як і да. Або навпаки в стосунках все було там аб'юзивні стосунки, все жахливо, а зараз як будто би або ну, людина, не знаю, змінилося, не змінилося, ну от якісь є примирення, або нова людина хороша, да. Зараз глянемо, що у вас тут ще. Яка перемена вас очікує? Яка перемена вас очікує? Яка перемена вас очікує? Яка перемена вас очікує? Так. <clears throat> Так, раз, і два, і три. Хорошо. Так. Ух. Щось мені взагалі от такий настрій у цих карт, мені здається, що це більше про стосунки між людьми, тобто романтичні стосунки чи щось около того. Ну, може бути це про роботу, я програю вам декілька варіантів, а ви подивіться, що вам дійсно підходить. Мені здається, що тут була якась така... Да, от я вже сказала, що тут минулий досвід, да, а от переміна, яка вас очікує. Просто думаю, от як ці дві карти пов'язані, тобто вони можуть по-різному програтися насправді. Дивіться, значить, Це у нас якби якась неочікуваність, можливо, навіть полуагресивність. Якщо це минулі стосунки, то вас може і щось нагадати про ці минулі стосунки, бути лист з минулого. Тобто, ну, вам краще на це не вестись, якщо чесно, да, от так от одразу скажу, що от якщо у вас був негативний досвід, то от із перемен, а зараз, типу, все налагоджується, да, там, наприклад, з новим партнером, то от із минулого там досвіду може прийти якась ізвістка, бумага, да, але вам на це вестись не стоїть. Якщо це дивитися в більш положительному ключі, да, от в ключі от ваших нових стосунків, да, то більше тут якби що. Ну, мені здається, що і ці стосунки можуть бути не ідеальними. Вот. Тобто, можливо, ще щось чекає на вас краще. Вот. Вот, можливо, вас ще щось чекає на краще. Вот. Не скажу, що це стосунки погані, да, або. Тобто, скоріше вас чекає щось краще. От мені щось таке підказує. Тобто, якщо це минулого якийсь лист, то не вестись. А якщо зараз, типу, вам здається, що це все вже ідеал, то мені тут підказує, що можливі ще якісь варіанти, да? Тобто треба присматриватися більше. От якась переміна така, що може щось змінитися, і ви поймете, що те, що навіть зараз, воно якби і хорошо, а якби може ще бути кращим. Тобто, просто, понимаете, ви якби за цей минулий досвід зачепилися, що от тут був поганий, а зараз вроді як добре. Но ви повинні розуміти, що не повинно бути градації, що от погано і нормально це от одразу ж ідеально. Можуть бути ще кращі варіанти, і оця переміна, вона дасть поняти, що можуть бути кращі. Це не так погано, як було, але кращі варіанти можуть бути. От ця переміна якось на це мені от показує, що ви прийдете до того, що буде щось краще, можливо, або вам Всесвіт навіть підкаже, це вищі сили, вони підскажуть, що, типу, як буде щось краще. Вот. І як би тут вам сказати, якщо це по роботі, то да, от ви якби пішли з минулої роботи, і зараз ви на іншій, ну от може бути ще краща робота. Або якщо вам пишуть з минулої роботи, тобто ні, типу це. Ну от я вам програла це, як це могло б бути. Тобто переміна заключається в тому, що от ви після якогось удару, і зараз вроді би все налагоджується, але ви повинні пам'ятати, що в майбутньому іще будуть іспитання, і вони вам покажуть, що може бути потім, колись ще краще. Так, 2 секундки. Що вам принесет ця перемена? Вот я уточню, давайте, і потім ми ще подивимося, наскільки це хороша взагалі перемена. Що принесет вам ця перемена? Да? Поля. <clears throat> Раз, два, три. Дивимося.
Ну да, ця перемена вам принесе саме те, що от як я сказав, що будуть кращі варіанти. Варіанти покраще будуть 100%. От якщо це стосунки, мені знову програється із пажа кубків в імператора. Людина буде, ну це може, звісно, може бути і владна людина, да, то ж якби не дуже. Но взагалом імператор в даному випадку це більш зріла людина, це більш мудра людина. Тобто замість пажа кубків, котрий і так, і сяк може, да, то тут більше зріла людина така, більш мудра, да, і причому готова вас підтримати, як мені здається. І, ну, і в принципі така благополучна карта, що ця перемена принесе вам розуміння, що ви достойні кращого. От що от важливо тут. Це трошки інший варіант, ніж перший, тому що в першому у нас просто було там, що нагадайте мені, там було. Ну, те, що вам треба рішитися на кінець на якісь дії, наскільки я пам'ятаю. А тут саме про те, що, от, що якби... Тут якби про те, що вас чекають кращі варіанти. Ну, хороша ця перемена. Ви просто зараз якби в стані такому, що от вже класно, вже супер, але буде ще краще. Буде ще краще. От мені карти говорять, що буде благодать, так сказати. Ну от, блін, і перший, і другий варіант, ви в якомусь скрутному... Ой, я тут лишню карту забрала. Ви в скрутному становищі, але я вам бажаю дійсно покращення, як кажуть карти. Я думаю, що кожна людина заслуговує на краще, на те, щоб до нього ставилися гідно. Гідно, як треба. А ми переходимо до третього варіанту. І дивимося, що хто ви і що ви, да? Що у вас в житті. Можу одразу сказати, що тут може бути якась казенні справи, суд, щось таке може бути. Може бути і в лікарні, звісно ж, таке теж варіант може бути. Ви якісь зараз, знаєте, після удару або після якоїсь неочікуваної події. До речі, свадьба теж може бути, що от вам неочікувана була пропозиція, і ви тепер все от під вінець, да? Такий ще варіант може бути. Або, ну, тобто тут так грається, що тут неочікувана подія, пропозиція, хвороба, будь-яка неочікувана подія, і щось таке казенне, щось таке верховне, церква, або там, я не знаю, будь-який казенний дом, або там лікарня, або там суд. Насправді тут багато якихось домов може програватись, да, типу, ну, тобто тут після неочікуваної події ви при якомусь домі, ви при якомусь чужому домі, в казенному домі. Вот. Ну, це от те, що я бачу, да? Те, що от ви зараз. От щось ви при тому казенному домі щось рішаєте, щось коїться. Не знаю. Це все, що мені поки що Показують. Ну, от, будь ласка, зараз треба все це розбирати. Ага, отак от воно, значить. Думаю, собі нові карти Таро купити, але грошей немає. Так, на такі от речі у мене грошей немає, да? Так, що, яка вас переміна очікує, шановне пані тройки, і от цього обладателя камінчика, значить, що вас очікує? Сподіваюсь, вам подобаються мої камінці. Це з моєї власної колекції. Значить, що вас очікує, яка вас переміна очікує? Ой, що вас очікує, яка переміна вас очікує? Так. <clears throat> Раз, два. О. Ну, дивіться, поскитатися вам придется в цьому казенному домі. Якщо це хвороба, то вам буде непросто, може, там операція, може що. Але у вас є, можлива, підтримка. Да, скоріше за все, у вас є якась підтримка, якась людина, хтось там є. Вот. Ну і що загалом у вас очікує або перемога при суді, да, або перемога хвороби. Тут загалом така сімейна карта, благополуччя. Загалом перемена буде така, знаєте, що пройдуть всі вітра, пройдуть всі зими в цьому казенному домі після. Ну, таке враження, що у вас, да, там було щось таке тяжке. Пройдуть всі оці неочікувані невзгоди, котрі от на вас навалились в цьому всьому, да, і от буде благополуччя. Що для вас принесет ця перемена, можна було б ще додати. Що для вас принесет ця вся перемена? <clears throat> Так, ну раз дві, так дві. До речі, може, от раз у вас підтримка є, то оця людина, котра вас підтримує, ви можете зрозуміти, як сильно вона дійсно от готова з вами бути до кінця. Да? От, і наскільки от вона, це, ну, це може бути король кубків, це може бути інша стать, незалежно, типу. Буває, що падають на різні статі, різні, якби, масті. Суть не в цьому. Суть в тому, що тут якби так падає, що ви убедитесь після цієї переміни. Тут таке враження, що вас підтримала якась людина, або взагалом була якась підтримка. І от ви убедитесь, що підтримка, і що от на цю людину можна положитися, я б так сказав, що от щось таке є. Або примирення з цією людиною. Може бути примирення, наприклад, або да, тобто щось таке, примирення може падати. Або ви сумнівалися в цій людині. Така, знаєте, трансформація для вас людини. От щось таке, от, я так сказала, звісно. Ну.
Дуже цікавий останній третій розклад, взагалі такий, думаю, життєйський насправді, да? Хто не бував в лікарні, хто там не був, щось таке, воно загалом, як бачу, що всі три варіанти, всі три переміни для вас благополучні взагалом. Чого я вам і бажаю. Так, чекайте, я хочу сохранити ці три варіанти. От, щоб вони лежали. От так от, красиво. Вот. Ну, а на цьому все, шановне панство. Я дуже дякую, чесно кажучи, у мене самого зараз не прості такі часи, тому я вирішив вам погадати і думаю, що я буду продовжувати гадати найближчим часом. Це мені дає, так ви знаєте, заряд енергії, це дозволяє мені відчувати, що я роблю те, що я повинен робити. Тож дякую, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Якщо вам подобається такі гадання, пишіть, що вам ще цікаво. Буду дуже вдячен всім. До побачення, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, миру і всього найкращого. До побачення.